Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую на новорічний стіл пікантний та дуже смачний азійський салат з куркою. Починаю готувати. Куряче м'ясо я нарізала смужками, посипаю крохмалем та все перемішую. Обсмажую куряче м'ясо в розігрітій сковороді з олією до рум'яної скоринки з усіх боків. Змішую спеції, кетчуп, соус унагі та соєвий соус, додаю до курки. Також додаю подрібнений часник та все перемішую. Даю м'ясу карамелізуватися 5 хвилин, перемішуючи. Змішую нарізані овочі, салат айсберг, болгарський перець та помідори чері. Овочі я вже виклала на тарілку для подачі, далі викладаю охолоджене куряче м'ясо. Присипаю салат кунжутом. Для заправки салату змішую гірчицю в зернах, олію та соєвий соус. Вже коли салат подамо на стіл, потрібно його заправити заправкою та все перемішати. Особливість цього салату – яскраві свіжі овочі, пікантна ніжна курочка та легка заправка без майонезу. Раджу вам приготувати цей смачний азійський салат на новорічний стіл. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!